А ось послухайте історію про одну жабку-задаваку, яка не хотіла розмовляти жаб'ячою мовою. Почула вона якось журавлиний спів і подумала.
Навчуся я співати по журавлиному. Буду не така, як усі жабки. Хай дивується весь мій жаб'ячий рід.
Довго вчилася і таки навчилася. Говорять до неї жабки, а вона, мов не розуміє, відповідає по-журавлиному. Розгнівалися жабки.
Ти ж така, як і ми, жабка. Чому не хочеш розмовляти по-нашому?
Пихата жабка задерла голову і відповіла.
А може, у мене ще й крила виростуть?